«єОселя» – це в першу чергу програма підтримки як громадян, так і взагалі економіки України, нашої країни. Ми реалізуємо цю програму вже не перший рік, але з вже приблизно півроку, як держава, уряд створив додаткові пільгові умови для участі саме мешканців таких територій, як наша, прифронтових регіонів, Запорізької області та інших, щоб ВПО та інші категорії населення мали більш вигідні умови для придбання житла за іпотечною програмою. У нас в Запорізькій області в минулу п'ятницю була підписана перша угода купівлі житла за програмою «єОселя» і ще й за пільговими умовами і на самих-самих вигідних пільгових умовах. Наскільки це важливо і для регіону, для економіки регіону, для наших громадян, і для держави в цілому. Ну, по-перше, це доступне житло. Соціальний ефект дотримується, доступність житла, підтримка певних професій важливих для країни. Підтримується економіка, активізація ринку нерухомості, активізація будівельної галузі, додаткові робочі місця, які будуть створювати подібні проекти. Все це важливо і для нашого регіону, і для країни в цілому.
Державна програма «єОселя» діє з 2022 року. Наша область приймає участь з 2023 року. На сьогоднішній день Державним ощадним банком реалізовано близько 8 тисяч угод за цією програмою, і сума фінансування склала понад 13 мільярдів гривень. Що стосується нашої області безпосередньо, ми реалізували 53 угоди на суму понад 60 мільйонів гривень. Більш детально стосовно цієї угоди, яка відбулася в п'ятницю, 5 грудня, це перша угода в нашій області за участю програми «єОселя» та додаткового фінансування від Пенсійного фонду України. Це також перша угода в Ощадбанку, яка видана за участю Пенсійного фонду та під пільгову відсоткову ставку 3% річних. Тому хочу повідомити, що клієнти, які відносяться до пільгових категорій, звертаю увагу, це військовослужбовці за контрактом, ДСНС, ну, всі силові структури відносяться до цієї категорії, медичні працівники, педагогічний склад та науковці державних та комунальних закладів. Всі ці чотири групи Кредитуються під пільгову відсоткову ставку на перші 10 років під 3% річних. Починаючи з 2011 року, відсоткова ставка 6% річних. Всі інші клієнти, які або не мають нерухомості, ну, яка перевищує затверджені нормативи, та клієнти, які відносяться до групи ВПО, ці позичальники кредитуються під 7% річних перші 10 років. З 2011 року відсоткова ставка складає 10% річних. За цією програмою вартість нерухомості має не перевищувати 2 мільйони гривень. Мінімальний перший внесок має складати не більше 30%. І у власності на підконтрольній території України у позичальника має не бути нерухомості. Якщо нерухомість є у власності в окупації, вона до розрахунку не приймається. Від розміру першого внеску, який складає не більше 30% від вартості нерухомості, державою, пенсійним фондом безпосередньо компенсується 70% від цієї суми. І від адміністрації місцевої, да, решта суми 30% також підлягає компенсації. Додатково державними коштами передбачена компенсація позичальникам витрат на оформлення кредиту, тобто оформлення там страхових платежів, нотаріальних і таке інше. Додатково держава виділяє ще 40 тисяч, до 40 тисяч гривень на компенсацію цих витрат. Також державою передбачено, що позичальники, які підпадають під цю програму, перший рік кредитування отримують 70% компенсації щомісячних платежів, але не більше 150 тисяч гривень. Для всіх категорій пільгових клієнтів вік нерухомості має не перевищувати 20 років з моменту введення в експлуатацію. В інших містах України, областях цей вік 3 роки. Стосовно клієнтів ВПО, які відносяться до категорії ВПО, цей вік нерухомості також складає 20 років по всій території України, в тому числі і в Запорізькій області. З чого треба почати клієнтам? Це перше, якщо клієнт бажає отримати цю компенсацію від держави, що займається пенсійний фонд, ми запрошуємо клієнтів до наших відділень. Потенційний позичальник подає заявку, яку банк направить до пенсійного фонду для перевірки можливості отримання цієї компенсації. І після цього вже разом з нашими партнерами, забудовниками, банк допоможе зібрати пакет документів і отримати позитивне рішення. Після цього відбувається вже видача кредиту.
Перший національний забудовник «Простір» в нашому місті пропонує квартири в двох житлових комплексах. Це житловий комплекс «Основа», де останній раз було підписано, да, і видано кредит, обрали квартиру, та житловий комплекс «Смарт». Обидва комплекси, введені в експлуатацію, повністю відповідають умовам державної іпотечної програми «єОселя» як за площею, так і за вартістю нерухомості. Загалом за весь час роботи програми в нашому регіоні, в наших двох житлових комплексах ми підписали угоду з 25 клієнтами саме по цій програмі і останню угоду по новим умовам щодо компенсації першого внеску від пенсійного фонду. Підтримка держави дуже важлива, бо ми бачимо, що не всі мають кошти на перший внесок і загалом дуже часто клієнти відмовляються від ідеї придбання нерухомості саме через брак коштів на перший внесок, бо це доволі така суттєва велика сума. Тому ми дуже вдячні і Запорізькій обласній державній адміністрації за те, що розробили і впровадили програму щодо компенсації частини першого внеску. І вже зараз бачимо, що ця підтримка держави стимулює людей, і це є таким основним ватажком для прийняття рішення в придбанні нерухомості.
Ми цілком об'єднали зусилля як і регіональної влади, так і представників банків, так і житлових комплексів. Це дуже цінно, тому що на сьогодні ми можемо бачити результат нашої праці. А в минулу п'ятницю, це у нас було 5 грудня, у нас відбулася нарешті перша угода. Перша угода була придбана квартира представником ДСНС. І це є великим кроком на шляху реалізації нової державної підтримки «єОселя» для прифронтових громад та ВПО. Мешканка Запоріжжя на зараз, вона раніше проживала в Енергодарі. В 2023 році переїхала до міста Запоріжжя, зараз проживає в зйомному житлі, але завдяки спільним зусиллям ініціативи держави, яку ми, як регіональна влада, підтримали, сьогодні ця родина має власне житло. На початку серпня почався старт цієї програми. Департаменту соціального захисту населення було опрацьовано більше 500 заявок. На даному етапі можемо пишатися тим, що 12 заявок вже повністю опрацьовано. Люди обрали квартири, і зараз 12 заявок знаходяться вже в Пенсійному фонді України на перевірки даних. 4 заявки вже зараз на фінальній стадії, тому дуже сподіваємося те, що до кінця року ми вже отримаємо позитивний результат і ще 4 родини стануть власниками житла у місті Запоріжжя. Що треба зробити для того, щоб отримати компенсацію 30% від першого внеску саме від регіональної влади відповідно до нашої програми? Треба звернутися до соціального органу за місцем проживання і надати заяву з відповідним пакетом документів. Це договір куплі-продажу на квартиру, Договір кредитування, паспортні дані, ІНН і довідка ВПО, якщо вона є в наявності. А потім державний орган прийме документи, перевірить і одразу на картковий рахунок тої людини, яка придбала квартиру, буде перераховано 30% від першого внеску, яку людина оплатила. На зараз людина може повністю не платити 30% від вартості квартири, тобто державна і регіональна влада повністю покриває 100% загальними зусиллями від першого платежу. Вважаємо це гідними умовами і гідною підтримкою населення прифронтових регіонів.